Нещодавно в Івано-Франківську відбувся розіграш ноутбуків серед старшокласників, що зареєструвалися для складання пробного тестування. Однак, як дізнались наші кореспонденти, учасники цьогорічного незалежного оцінювання знань ще мають нагоду зробити чимало подарунків і собі, і рідній школі.
Учениці Івано-Франківського природничо-математичного ліцею Христині Івасів урочисто вручили її призи. А саме два ноутбуки, які дівчина виграла для себе і для свого навчального закладу. Христя запевняє, що портативний комп'ютер дуже потрібен їй для подальшої освіти.
Я на чотири предмети зареєструвалася: на історію, математику, українську, англійську. Я планую навчатися за межами Івано-Франківської області, то ноутбук, звичайно, що буде дуже потрібним. Ну, планую у Львів на міжнародну економіку, у інститут Франка.
Задоволений призом і директор ліцею. Він переконаний, що цифрову техніку тут використовуватимуть тільки з навчальною метою.
У нас є мультимедійний проектор, такий переносний, і в комплекті це буде такий зручний комплекс, який можна буде використати як в будь-якій точці школи, так і за межами школи. Ми маємо проблему, у нас немає актового залу, ви бачили, як ми сьогодні навіть своє свято проводили, тому всі такі міроприємства, які проводяться, ми десь проводимо на стороні. І нам доводиться ту техніку завжди мати добре і мати саме таку портативну переносну.
Цьогорічні випускники мають ще чимало шансів здобути цінні призи, виявивши міцні знання. Для цього учні однієї школи мають об'єднатися в команду з двадцяти п'яти осіб. Їм доведеться спільно скласти тестування з української мови та літератури, історії України та історії Івано-Франківщини. Це тестування відбудеться у квітні. Реєструватися для участі в ньому на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти можна буде з першого березня.
Школа, яка чи ліцей, чи школа набрала найбільшу кількість балів, отримує сто тисяч гривень. На останньому дзвонику я особисто вручу чек. Також будуть заохочувальні призи, тому що сто тисяч один приз, який е, отримує тільки одна школа. Але серед дітей, які троє напишуть найкраще індивідуально, отримують ноутбуки. Також три ноутбуки ми розіграємо в лотерею. І е, зробимо, крім тої школи, яка займе абсолютне перше місце, градацію сільська школа, додатковий приз, і міська школа, додатковий приз.
Як запевняє керівник області, надалі такі конкурси мають стати традиційними, адже вони стимулюють молодь до вдосконалення своєї освіти.